Байка «Бджола та шершень». Зустрілися якось у садку шершень і бджола. Мовить шершень: «Скажи мені, бджоло, чому ти така нерозумна?»
А хіба що?
Все товчешся в садку зранку й до ночі, та не для себе. Адже плодами твоїми користаються люди.
І хай, аби на здоров'я, я собі іншої долі не бажаю.
А над тим, що твоя праця надто ризикована, ти замислювалася?
Коли мене кличуть до себе пахощі лук, не до вагань.
Бачу, зовсім ти, бджоло, голову втратила. Не хочеш взяти до тями, що праця твоя небезпечна, ще й приносить замість нагороди смерть. Чого мовчиш, га? Я так вважаю. Солодкий мед та життя солодше. Багато у вулику голів, та всі нерозумні. Лише божевільний може так безтямно закохатися в мед.
Шершню, нікчемний пораднику,
суворо мовила бджола.
Ведмідь ласун заради солодкого духмяного меду йде і руйнує бджолині житла. Шершні також хитрістю дістають медові ласощі, і ми могли б по-злодійському добувати, як іноді наша братія і робить, коли б тільки їсти любили. Але нам незрівнянно більша втіха збирати мед, ніж їсти. Для цього ми народжені і не перестанемо, доки не помремо. А без цього жити і при достатку меду є для нас найлютіша смерть.
Тож які образи та поведінку заклав Сковорода у героїв цієї байки? Шершень – це образ людини, яка живе розкраданням чужого і народжена лише для того, щоб їсти, пити та байдики бити. Бджола уособлює мудру людину, яка кохається у своїй праці і живе в ладу з власною природою. Про бджолу треба сказати осібно. Григорій Сковорода зазвичай навесні та влітку любив селитися на пасіці в лісовій гущавині. Він був пречудовим пасічником. Тому й наголошував мудрець: замкни в достатку бджолу, чи не помре вона від туги в той час, коли можна їй літати квітучими луками? Звісно, помре, бідненька. Сковорода називав бджіл божими комахами та у своїх мудрих творах часто згадував про них. Солодкий трударові труд, якщо він природний. Наскільки насолоджується працею бджола під час збирання меду? За мед її умертвляють. Але вона трудитися не перестане, допоки буде живою. Солодкою, як мед, і солодшою від щільників є праця. Для неї вона народилася. З трактату «Абетка миру». Золоті слова. Шершень не трудиться, а тільки краде плоди чужої праці. Через це його руки зображені тоненькі й слабенькі. Бджола працьовита, вона любить свою працю, тому в неї на малюнках такі великі золоті руки.
За що б не взялася бджола, виходить золото. Байка "Собака і вовк". У пастуха на ім'я Тітар було два собаки – Левкон і Фірідам. У великій дружбі жили собаки, все робили разом. Завітав до них якось вовк та й каже: «Хочу, щоб ви назвали мене своїм другом. Я зі шляхетного роду, маю гарну освіту». «Це добре», – відповіли собаки. «Я і голосом схожий на вас, і волосом». «Гарний збіг». «Одне нас різнить». «Що саме?» «У мене хвіст лисячий, а погляд вовчий». «Це не завада для дружби», – мовив Левкон. «Пастух Тітар зовсім не схожий на нас, проте він наш справжній друг». «Отже, ми друзі», – радо вигукнув Сірий. «Ні, вовче», – вдумливо мовив Фірідам. «Голосом і волосом ти до нас подібний, але серце твоє далеко від нас». «Як так? Поясни». «Ми стережемо овець і щоденно дякуємо їм за молоко, а ви, вовки, шкуру з овець здираєте і їсте їх замість хліба». Яку мудрість заклав у цю байку Григорій Сковорода? Ясно і просто сказав про дружбу Сковорода. Дружити можна лише з тим, із ким відчуваєш сердечну єдність. Про кого радо кажеш, це мій справжній друг, бо він порядна людина. Для якої сфери неабияк актуальна мудрість з цієї байки? У соціальних мережах людина може прикинутися будь-ким. Як же часто до нас у друзі набиваються хижі вовки, що вдають із себе ласкавих цуциків.